Що ти робиш? Це те уксус?
Ні.
А що це таке?
White Spirit.
Фу, вонюче яке. А на що воно тобі нужно?
Обезжирює.
Кого?
Відро.
А що ти там будеш робити?
Заварюю.
Чим? Ти що, сварка є?
Холодна сварку.
А що таке холодна сварка?
Почитайте в інтернеті.
Фу, блін, яке воно вонюче. Це ти що, по всіх краях відро? А не проще відро поміняти?
Проще.
А та чого?
Ну, поки не проще.
Поки не проще. А у вас є така конструкція? Дивіться, це, звісно, такий цю голову треба мати на плечах, щоб зробити таке. Хто зробив таке? А ну покажіть. Диви, яке. Відро, звичайно. Що в криницю колись спускали, да? Потім витягли, поставили сюди крантик. Чжик, жик, яке воно вонюче. Замовити червону ікру, аквакультура, пишіть мені в особисті повідомлення. А у мене чоловік робить таку ерундовину. Зараз покажу в наступному відео.